Я би казав все ж таки, що треба випускати в ефір і брати інтерв'ю тих людей, які розбираються в ядерній енергетиці. І вони дуже чітко пояснили. Дивіться, яка різниця була між атомною електростанцією, наприклад, Чорнобильською, і там навіть Фукусімою, і теперішнім станом Запорізької атомної електростанції. Запорізька атомна електростанція, вона в холодному стані, вона не працює. Вибух, наприклад, такий, як був в Чорнобилі, він просто теоретично навіть неможливий. Це треба підірвати цю кришку, яка накриває реактор, з середини якимось, ну, потужним, понад декілька тонн вибухівки або, не знаю, там тактичною ядерною зброєю підірвати, для того, щоб вона розкрилася і був доступ до радіоактивних речовин всередині реактора. І то того ефекту, який був, наприклад, на Чорнобилі, ну, в гарячому стані працюючому, все одно не буде. Якщо ворог може здійснити якусь провокацію, то ця провокація буде технічна. Якщо зараження буде цієї території, то вона буде, ну, не більше там до 10 кілометрів. І в першу чергу можуть постраждати ті люди, які знаходяться безпосередньо біля станції, на станції, біля станції. Це Енергодар, це навколишні села. Оце небезпека.
Угу.
Вони можуть створити ту так звану ефект брудної бомби, про яку вони постійно звинувачили Україну. Ми ж розуміємо, що ситуація була аналогічна з Каховським водосховищем і Каховською ГРЕС.
Угу.
Україна не мала доступу до тих можливостей, щоб підірвати ГРЕС з середини. Доступ в підземний такий тунель, який нижче рівня води. Тільки такий вибух міг забезпечити ту трагедію, що сталося з Каховською дамбою. Тому все, що відбувається зараз на території Запорізької атомної електростанції, ну, по-перше, там все ж таки перебувають, хоч і два співробітника, але вони безпосередньо перебувають там міжнародні спостерігачі. Я розумію, що їх не пускають на деякі об'єкти. Я розумію, що вони не мають доступу до тих чи інших технічних можливостей контролю. Але разом з тим вони там є, і це вже фактор того, що стримує ворога здійснити, ну, якусь небезпечну дію. А все решта, ну, будемо дивитися, тому що адекватність росіян, вона після Каховського водосховища в мене, наприклад, нижче нуля.
Помножена на нуль, скажімо так, адекватність росіян.
Я думаю, що вони активно працюють, контактують, в тому числі і з міжнародними організаціями. Вони намагаються себе відбілити. Перебування представників Росатому, вони намагалися навіть не афішувати їхні прізвища. І в перші місяці перебування Запорізької атомної вони були під чужими документами. Все одно і так всі розуміли, що контроль за атомною електростанцією може здійснювати виключно Росатом. Які там дії? Ну, важко сказати. Ми зараз заходимо вже, напевно, в систему конспірології. Ми знаємо, який підрозділ перебуває на станції, ми знаємо, хто їхній командир, і орієнтуємося приблизно, чий це офіцер. Навіть на такому рівні можна попередити, що не повторювати долю славнозвісного 205-го батальйону, який здійснив підрив Каховського водосховища, не переходьте в ранг військових злочинців і не беріть на себе відповідальність, тому що злочин, який ви можете скоїти, буде переслідуватися все ваше життя. Я вважаю, що ті люди, які біля Путіна, вони дуже помиляються. Тому що, як правило, то, що вони там провокують і то, що вони роблять, воно виходить зовсім в іншому напрямку. Вони хотіли зупинити мілітаризацію України. Україна тепер, ну, настільки озброєна західними зразками, що, ну, вже немає навіть про що говорити. Вони хотіли зупинити НАТО, отримали, ну, поки що одну країну, але я думаю, що другу скоро буде. І на підході третя – це Ірландія, там стало питання про можливе її залучення до НАТО. Українське питання нікуди не ділося. І так по всіх параметрах, знаєте, якщо взяти, що вони там собі намислили. Якщо він сподівається, що тиск на НАТО шляхом якихось ядерних погроз, ну я глибоко сумніваюся. До речі, найбільш реальна загроза, яку вони там спробували здійснити, це нібито перебування ядерної зброї тепер вже на території Білорусі. Хоча тепер достеменно невідомо, чи вона там є. Але вони ж говорили, що вже все доставили, але не розвідка, не партизани, не інші джерела не підтверджують цю інформацію. Але адекватна реакція Польщі. Польща сказала, що тоді ми звертаємося до наших союзників щодо розміщення ядерної зброї в Польщі. Ніяких угрупувань, які могли би загрожувати Україні там якимось переходом кордону, якимось там штурмовими діями на декількох напрямках, чи навіть на одному, ну от точно немає. А диверсійна робота може бути, тому що справді частина вагнерівців може бути перекинута в Білорусь. Вони активно будуть, ну, пропонується їх залучення до навчання білоруської армії, імплантація їх в Збройні сили Білорусі. Як це буде виглядати, не зрозуміло, але це досить така серйозна загроза в плані можливого перетину кордону і заходження на територію України. Це досить складно здійснити, тому що треба розуміти саму місцевість і кордон, який там насправді є. І хто там не бував, не розуміє, що це таке, пройти його просто так, ну, дуже важко. Ті дороги справді заміновані, вони під контролем, і мости підірвані. Тому важко розуміти, для чого вони там будуть. Але разом з тим, кажу, що хто готується, той більше має можливість вчасно зреагувати. Вагнера не буде, це однозначно. Як самостійної фігури на фронті однозначно не буде. Що таке був Вагнер? Вагнер сам почався ще до початку війни повномасштабної, до 2014 року, як такі проксі, які були залучені через можливості головного управління, ну, це військова розвідка в складі Збройних сил Російської Федерації. Вони формувалися з ветеранів військової служби, з правоохоронців колишніх, з тих, хто хотів підписувати контракт і воювати під виглядом приватної компанії за кордоном в інтересах не тільки самої Російської Федерації, але й в інтересах певної частини її керівництва. Тому що взяти під контроль нафтові родовища в Сирії, де, до речі, 25% з прибутку віддавалося вагнеровцям, або взяти під контроль родовище видобутку діамантів і золота десь в Судані, якісь копалини в Малі, забезпечувати охорону і там, не знаю, військову міць в деяких державах Африки, в Латинській Америці, приймати участь активно в бойових діях, в нестандартних бойових діях, будемо так це називати, в Сирії і в Лівії. Це все, щоб не світити саму Російську Федерацію, здійснювалося через Вагнера.
Угу.
Коли вони з'явилися в Україні, це, зрозуміло, 14-й рік, їх поява була, ну, не дуже така яскрава, вони так намагалися не афішувати свою присутність, але вони були ідентифіковані. Вони справді приймали участь як такі інструктора, можливі провокації, диверсійні групи. І тільки з активною фазою війни вони активно включилися вже як штурмові підрозділи. Вони більш активно були підготовлені, ці бійці, вони були залучені ті, хто пройшов Сірію. І коли були ті м'ясні штурми, треба розуміти, що не всі вагнерівці, той кістяк, ішов в м'ясний штурм. Вони все ж таки використовували цих зеків, якихось там мобілізованих. До речі, частину мобілізованих вони просто тупо купляли по 25 тисяч за голову мобілізованого для того, щоб можна було продовжувати м'ясні штурми, коли закінчилися зеки. І це все в комплексі давало можливість, а ще на це накладалося постійне добре грошове забезпечення, мотивація грошами, було матеріально-технічне забезпечення краще, ніж в всіх військах. Вони отримали все, що вимагали. Тому і коли почався снарядний голод, вони були здивовані, що як так, чому нам не дають.